Привіт! Ви на каналі Діма Майнкрафт. Ми йдемо в подорож. Ми йдемо в подорож. До нас прийшов торговець. Василь, ламу добавляй. Вася, в тебе ботинки поламалися.
Байк.
У тебе є запас.
Я просто вопрос. Ей, газду забив. Там десь за парканом може бути ще одна.
Я їхати хочу. Тягни мене.
Чекай,
Шнурок сі оборвав.
Чекай, треба зразу не ти її приручив.
Ні.
А що, вона не приручена вже?
Ні. Та вона вже приручена.
А ну давай я сяду.
О, ти дивись, які у мене хп. Сідай.
Ні, треба повісити сундук на неї. Я зараз буду.
Ходи.
Куда ходи?
До строю.
Ні, треба на неї сундук повісити.
Ходи, ходи, ходи. Не слухай.
Зараз.
Треба не йти перед, а і треба не йти кінець.
Вона сама встане.
Відв'язати. Настала, але де перед, а де кінець?
Вони там зараз всі построять самі.
Ой, я забув її відв'язати. Твоя лама ролик. А, так, вони все, построїлися.
А ну курка геть від.
Вау, вау.
Курка в дверях, вона не хоче виходити. Що, різати?
Ні. <gasps> Ой,
Поможи щось. Зроби щось.
Де тут що?
Та курка в дверях, то що я з ним зроблю?
Відкрий. Швидко вийди. Відбігай!
У мене повідок тут. Ага.
Курка!
Та чекай, ти на що її б'єш? Я і так Зайде зараз.
А тіпі то! А тіпі то біжить. Все. Швидко ходи. А тебе є запасні ботинки?
Найду зараз.
Так, ботинки, ботинки.
Де та лама? От я включив ногу, я помню. А, то вона вже переручена, вона не їхати.
Так. Ми зараз йдемо нам по мапі.
По мапі йдемо.
По мапі, так. Пішли. Що ж в мене так висне з цими ламами?
Так, ти де?
Я тут. Ой-ой!
Стараємося!
А ти на ту ламу.
Ай, два!
Ти на ту ламу сундук повісив?
Клас.
Ну та й добре, пішли.
Стараємося! Пошли!
А ми лодки взяли.
Ой, два! Провір ламу, може там десь якісь є.
То що я маю перевіряти? Це ж твої лами.
Бо я їх, бо я їх веду.
А це твої лами.
Бо я їх веду.
А це твої лами.
Бо я ще вмію орієнтувати. Ей, коротше, а по якій мапі? Наугад будемо.
Може, через ліс підемо, бо тут лід. Якби.
Пішли.
Ну, давай.
Перепливу.
Кабанчика.
Не переживай.
Кабанчика.
Поженеш мене.
Чекай, треба двері поломити, бо вони тут застрягають.
Двері будеш мені ломити, чи що? Ми ліжко взяли, а нам ліжок не треба. Чекай, Вась. А, все добре. А ми ліжка забули взяти, Вась.
Та нащо нам тих ліжок?
А як спати будемо вночі?
Зробимо ще одне. Що вони
Ми йдемо на поиск нових тварин, бо ми на новій версії. 1.21.70.003.
Та вони позастрягали, ніяк зайти не годні.
Най, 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 най. Нам треба лодочок. Най, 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 най.
Все, вже думаю, сі влізете.
Ти паркан поломив.
Та прийшлося.
Деякі.
А що ж не стоїть?
Та веди їх.
Та я веду.
Паркан не забудь поремонтувати. Най, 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 най.
Що ж воно стало?
Най, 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 най. Бо до тебе їх треба підкинути.
Що вийшло там?
Я не знаю. Я думаю, Перескочу.
Одна сі лише.
Най, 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 най.
А ну йди від її. Викинь її. Ніхто не могло бути.
Все, давай, латай паркан. Все, пішли. Най, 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 най.
Може, тут самі поставити, там вже нема дірки.
Нема.
Тут вже перепливуть, я думаю.
Та тут перескочити. Ой. Декотрі лами навіть не плавали ж.
Плавали.
Декотрі не плавали.
Декотрі не плавали.
Давайте. Рядочком.
А ну, Є.
всі. Вони ще на льоті ніколи не були вроді. А ні, були, були.
Деякі не були взагалі. Чекай, треба буде підождати їх. Отак Купати їх трохи.
Давай. Давайте, давайте. Проходимо. Не стісняємося.
Десь буде лишній коврик.
Все, пішли.
Я тут полегкі.
Сюди пішли.
Куди?
Сюди!
Ну, пішли. Але не через воду, бо вони полегкі.
Та ні, отут можна перейти, отут є перехід. Один блок.
Так аби вони. А то не можна було сюди обійти.
Хоч обходи.
Брилу одився. Брилу.
Сюди ходи. Сюди!
Та я йду туди.
Ой.
Ну, то обов'язково сюди по мапі йде.
Ні, ми не по мапі йдемо.
Та вже ми мали йти за.
Ми не по мапі ми йдемо.
А по чому?
Ми йдемо по моєму розумовому навігаторі, там, де ми ще не були.
Може, ми відтика прийшли?
Ні, ми прийшли з вон того боку. З вон того. А йдемо вон той бік.
А ти паркан взяв якийсь чи дерево? А В ламі там десь взяв.
Та ти мав паркан. Пішли, коротше.
Якщо буде дерево, то про запас рубаємо.
Я не хочу аж туди по ялинку йти.
Так що буде десь на дорозі дерево.
О, тростина.
Що вони собі відрубали?
Там догані. Як? Як ходить? Якщо що, оцей як це не
Вон ялинка по курсу у мене ялинка. Іди зрубай по
Ні, по моєму курсу йди.
Та треба зрубати дерево про запас.
Оцей як взагалі, то це не з Майнкрафта, це з моду. Правда як?
Хто?
Як?
Як так? А ведро маєш?
Сюди ходи! Я маю ведро.
А ну попробуй подивитися.
Ти подоїв тебе. Доїти. Я подоїв.
Ти, Ми сюди йшли.
І це просто. Ми йшли. Ми йшли з
Маленький як он.
Вона буде буцикатись. Буцикатись.
Ти не хочеш? Маленька яка собі.
Нащо мені? Вона буде всі буцикати.
Ні.
Ой, дивіться, він п'є молоко. Все, пішли, коротше. А яка можна поставити?
Не відкину. Тож я не знаю, чи ми всіх ламів є.
Полой? Та всіх.
Чи вони там всі ходять.
Ні, не можна. А ну. Ні. Вже зараз буде ніч, а ми ліжок не маємо.
А ми всі закопаємо. Але ми всі і так нікуди не їдемо.
А в тебе є той ніби повідок?
А двоє я везу за один.
Ой, паркан.
Я казав дерево зрубати.
То була мимо Івки. О, нова трава, нова трава.
Ревем, ревем, ревем бігом.
Чи це не нова трава?
Нова трава.
Нова?
Клади в якусь ламів.
Бачиш, що на мене в інвентарі було.
Якщо ти вмреш.
Збереження інвентарю є.
А, вон ще один кустик один. Ще один кустик. Що йдемо не порити? Чи не йде?
Де?
Не порити.
Треба була. Мау, дріфт.
А давай в скалі, може, десь тут закопаємося тепер.
Пришвартовуйся, Вась.
Може в глині легше буде викопати.
Пришвартовуйся!
От отут десь ідеальне три місце то. Дивіться. Копай дірку.
Копай. Пришвартовуйся. Станемо. Ти де? Лама!
Нікуди вони сі не діють.
Вони вже лами на тому.
Ні, Вайко, мені зараз таке.
Лама! Лама тікає! О, все. Заходи, Вась.
А ти маєш дерево в себе в інвентарі?
Вина. Я не маю.
Немає?
Обшукуй лами. А ні, ти знаєш, ти ходи, ми закриємося блоками, а лами будуть до тебе прив'язані.
Давай. Закривай. Закривай.
Відійди чуть-чуть.
Най буде одна тут.
Де?
Там, а, в мене десь так тут. Одна тут най з нами буде.
А вони нікуди не йдуть, тут вже все. Перечекуємо ніч. Так. Там вже що? О, Вася там вже світає, можемо на
Давай. Факел. Відкопуйся.
Пішли. Ой. Лами не трожь! Ой. Ей, тікай! Тікай! Лами доженуть. Тікай!
Всі хоч живі лами.
Декотрі з тими,
Ефектом.
з ефектами, але живі. Я бігати не можу. І тут як лама.
Та сідай на неї.
Ні, я побіг. Пішли вже. Сюди чуть. Так добре, що замерзла.
Угу.
Так легко подорожувати.
Всі тут. Чи може там якусь
Ще один як я знайшов. Вже треба і поїсти чуть-чуть.
О. Вже йде.
Два як. Так. О, нова трава. Тростина.
Траву ж одну забирай.
Не треба. Пішли, але тут далі океан. А ми в океан не йдемо, то значить погнали сюди.
Погнали. Ура.
Ти пам'ятаєш хоч кудись йти? Би ми ще назад вернули.
Та ми поки.
Може, вони піде за нами?
А ми. Ні. Що потім? Ні, вертаємося назад.
Чого?
Я не знаю дороги тут. А ми з ламами не тепехнемося?
Ні.
Ні, ну то все, пішли. Давай відведемо ламів назад і підемо без ламів.
Чого?
Бо ми з ламами сі не тепехнемо. Ти хоч пам'ятаєш дорогу назад?
Я казав, пам'ятай дорогу назад.
Як не підемо назад, то відео всі подивимо. Ой, чапля літає. Чапля і фламінго.
Яка чапля, то чайка.
Чайка? А яка різниця?
Чапля.
Фламінго. І маленький фламінго. А ні, то маленький кролик.
Не хочу собі фламінго.
Ти хочеш? Я би взяв.
Я маю.
А чого одно? Ще другого візьми.
То бери.
Фламінго. Фламінго, фламінго, фламінго. Фламінго. Фламінго!
Що, не один зловити?
Ні.
Не зловив?
Ой.
Ну.
Все, прив'язав.
Пішли.
Пішли. Пішли, фламінго. Ти будеш з нас в хаті жити.
Та чого в хаті?
В хаті. Це домашній фламінго.
Може, чайку собі зробиш.
Не.
І тут ми переночували.
Так.
Може, тут і всі і прив'яжемо є ламів.
Чого? Там не можу всі заспавнити.
Ні.
А в тебе є як прив'язати їх?
То треба у якісь там зламів шукати дерево та й. Шукай в якійсь зламів дерево.
Я можу прив'язати фламінго до чогось. Шукай. Тут пустой.
Та теж помагай шукати.
Та я не можу. То я можу прив'язати фламінго до якоїсь іншої тварини.
Фламінго, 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 фламінго. Фламінго червоний.
Лодка є, оде. Берем лодку.
Ти наш нам лодки. В принципі, як так подумати, можна лодку засадити ламу. Але ні. Чого лами порожні?
Бо деякі я годував для того, що то-то.
Дріфт.
Тут бульба оде.
Дріфт.
Та чекай, бо я тут з ними ніц не розумію.
Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Скажи мені, фламінго,
Тут сніг чогось один.
Чим вас можна розмножити? Не брузі. На-на-на-на-на-на-на. Фламінго, фламінго.
Та помагай шукати.
Що літай? Фу. То ти десь поклав, я маю шукати. Ти мав запам'ятати, яка лама для чого.
Та ти дивиш, вони тут і переміщили.
Ти чого лами б'єш? Фламінго. Лунная походка. Фламінго.
Бульба.
Фламінго. Ой. Фламінго.
Чекайте, що так бігаєте, що не можу навіть до вас сісти. Тут сніг.
Фламінго.
Я вже.
Фламінго.
Так, а ну чекайте, спокойтеся, бо я на вас світ вже крутить з вами.
У мені з фламінгом нічого себе. Пішли фламінго сюди.
Ну давай що провіримо.
Інтересно, сидить чи вона?
Ця бульбу. Так, коротше, пішли по дереву, бо я тут з ними ним дам ради, то
Певно. Рай, пішли по дереву. І фламінго треба буде прив'язати.
світ вже з ними крутить.
Ой. Фламінго, ти там співаєш?
Де ж ви відсидів?
Погнали! Мяу.
Полеті, бо ще від
Фламінго, дивись, як я з фламінго лечу! Мяу.
Полети, та й що будеш робити? Ловити його відтак.
Та. Ні, фламінго ще не бурве. Він літає, дивись. А інтересно, фламінго, ти мене втримаєш?
<laughs> Та не даєш ти, де ж вже всі відв'язав?
Ей, фламінго!
Де то дерево там було, єдине?
Іди сюди.
Мій мой теж всі відв'язав.
Все. Водика повідок.
Пішли, фламінго. Фламінго. Вон таке дерево. Прямо по курсу дерево. Ура!
Якраз там коло дерева їх цих всіх животних і прив'єш.
Прив'яжу.
Може, яка ти собі ще хочеш? Ви вже всі відв'язав.
Відв'язав! Ти чого собі відв'язуєш? Пішли. Яка? Я теж хочу яка.
Та вибери.
Ну чого воно себе відв'язує?
Треба менше летіти.
Я так летів з ним, воно сі не відв'язувало. А ти сказав, воно сі буде відв'язувати, то вже сі відв'язує.
Вибери собі ще як.
Як? Зараз візьму. Як? А чого я яка прив'язати? О,
Прив'язав?
Прив'язати. Яка прив'язав, ура! І зависло. Я сі провалив яму! Нічого страшного, пішли. Фламінго з яком. Файна парочка. Фламінго. Не шалі. Ти вже вмієш паркан робити?
Там десь в якійсь ламі був верстак.
Ти ж верстак будеш шукати.
Я вже знайшов.
Та? Пішли. Роби парканиць. На лам і на мого фламінго з яком. Фламінго з яком. Я вас потім на м'ясо пущу. О, Нікого.
Що?
Яка або фламінго.
Песні спокій.
Давай, клади два парканця.
Я зробив три.
Клади два.
Кладу три.
Клади. Я своїх прив'язав двох.
Я теж щось прив'язав. Так, збережи координати.
Там на відео координати записані.
Збережи призапас ще.
Крім що зробити чи що?
Можеш і зробити.
Два стака бери.
Стак стане.
Два, два, два.
Стане. Що, пішли ти тут десь тут переночуємо.
Пішли. Холера, лама! Вон вулик, Вася! Вась, пішли до вулика. Давай, а ми тепер знаємо, де вулик. Будеш мід забирати.
Я сюди буду тяпати.
Та будеш що? <gasps> Два вулика! Дивися, нові квіти, нові квіти. Збирай.
Двоє якісь бабуїни чи що це?
Хто?
Двоє.
Бабуїни? Макака!
А вона безобідна, я їй яке дерево, вона мені нічого. Копись, в мене лопата. Ой, лопата є. Ну ти вже копай там. Я забіг.
Та закривай вже як забув.
Чим? Ей!
Все.
Ех, де я?
Ой.
Ой. Ой. Ой. Та буде!
Чекай, ще ззаду.
Так, а ми будемо перечікувати ніч. Так, мені вже перечекали. Там при переході скелет.
Викопуйся.
Давай в іншому боці. Побігли до гори!
Біжим.
Скелети тут ходять теж.
То біжи. Біжи за мною.
Тут бабуїни ходять. Баран! Треба нам барана забити. Забив.
Село десь тут було.
Село. Фу. Так, село буде в тому напрямку. Пішли.
Попробуй.
Як ні, то вернемося назад. На, на, на. <gasps> Село!
Щось тут так.
Село! Ех. Плюнув на удачу. Село, це.
Йожики.
Йожики. Пограбовуємо село.
Що, брати пшеницю?
Ліжка, два ліжка є, я забираю два ліжка.
Пшеницю не брати.
Та все бери. У мене є два ліжка вже. Котики бігають. Тут зараз книжки будуть. Книжки вас. У нас є книжки, ура! Ми будемо читати. Книжки або свої писати. Неуважно. Так. Та більше вже нічого нема, Вася.
Якось слабо.
Маленьке село, що ти хочеш? Я добу.
Ти у Вітика тут все забрав?
Ну так. А ні, вон ще церква, я там буду варильна стійка.
Переносіка, тут, тут, тут. І ми знаємо, де поблизості село, аби ми могли взяти в будь-який час селянинів, коли нам треба буде їх. Отут кам'яний ріст треба забрати. Треба забрати глину. Весь виногорщики.
Що йдемо там, де й до гори? То вже ще один вулик.
Де? Три вулик. А ти де?
Я на горі.
Ти де?
На горі.
А. А чого ти на гору поперся? А тут пшениця. А де ти іменно на горі?
Та якраз там вище пшениці.
Та?
То що ти кажеш, це макака?
А де ти?
Не там вулицю. Весь березу десь там. Коло ратуші.
Коло чого?
Коло церкви.
То на що я спускав? А, ой. Та наша О, хом'ячок! Пищить, чи там морська свинка. Пішли. Ще один.
Що мене ще не відображає, коли я тримаю сокиру?
А ти що мене?
Коли я повідок теж ще не відображала. А хоч відображала.